Святий Пантелеймон – великий цілитель, який допомагає у зціленні від хвороб. У молитвах просимо його заступництва, здоров'я для себе та близьких, захисту від недуг та Божої благодаті. Нехай Господь через його святі молитви дарує нам силу і одужання. Святий лікарю Пантелеймоне, будь поруч із лікарями, які будуть лікувати мене. Веди їхні руки, щоб усе пройшло успішно, а моє здоров'я відновилося. Амінь. Святий Пантелеймоне, допоможи моєму другові у його хворобі, даруй йому силу, віру та швидке одужання. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, моли Господа про зцілення всіх, хто страждає від тяжких хвороб. Даруй їм силу боротися, віру у зцілення і Божу підтримку. Амінь.